Чому форма проста? Бо військо не про декорацію. І іноді логотип треба зробити зі скотча, іноді це задутий трафарет, іноді друк в один колір, іноді це татуювання хлопці роблять. Немає більшої правди, ніж випробування реальністю. Наприклад, ми розробили спільну концепцію, яка називалася «Сила волі». Бо нам здавалося, що Хартія – це та сила, велика сила, яка бореться за волю України. Але для того, щоб до неї доєднатися, кожна людина має мати свою силу волі, свій характер, щоб зробити цей крок. І ми з цим вийшли. Але коротке випробування реальністю показало, що бійці з цим виявились не згодні. І вони сказали: ні, це не сила волі, це сила і воля. І оце наше гасло. І це, здається, маленький нюанс, але в ньому стільки суті і стільки правди, да? Що хартія – це і сила, і свобода одночасно. Да? І оце поєднання, да? Тобто цих двох речей, це є суть ідеології. Ти не можеш це відчути зовні. Ти не можеш. І робота з брендом – це перетворення стежинок на доріжки. Тобто, коли ти бачиш рух життя і просто його визнаєш. Да? Да, от, от так. Да? І ми не кажемо, ні-ні-ні, ви порушуєте, там, ми ж там написали, виправляєте. Ні-ні, ми кажемо, а, ось як, добре, добре. І ми виправляємо е, цю конституцію бренду відповідно до того, як бренд живе.